Так, нарешті, друзі, здається, ми в етерчику, але у мене це просто тотальний mess сьогодні, тому перепрошую.
Так, нарешті, друзі, здається, ми в етерчику, але у мене це просто тотальний mess сьогодні, тому перепрошую.
Напишіть мені у чатику, як у нас зі звуком. Напишіть мені у чатику. О, господи, так, нам потрібно ось це все розтягти.
Як у нас зі звуком?
Вуаля! Нарешті, когікончики.
Так, потрібно ось це все розтягти.
Дивимося Євробачення, перший півфінал.
Вуаля! Нарешті, когікончики.
Отож, напишіть мені, будь ласка, чи ви взагалі бачите.
Дивимося Євробачення, перший півфінал. Тож, напишіть мені, будь ласка, чи ви взагалі бачите.
А я зараз спробую розширити на усіх. Ух, це все дуже нервово.
А я зараз спробую розширити на усіх.
Коротше, я першу пісеньку просто не прослухав. Пишіть, будь ласка, у чатику, чи чути мене добре, чи видно мене добре.
Це все дуже нервово. Коротше, я першу пісеньку просто не прослухав.
А ми зараз будемо паралельно якось вирулювати.
Пишіть, будь ласка, у чатику, чи чути мене добре, чи видно мене добре.
Я просто на нервах сьогодні, тотально.
А ми зараз будемо паралельно якось вирулювати. Я просто на нервах сьогодні, тотально.
Публікую для усіх.
Публікую для усіх.
Так. Хто у нас там на черзі?
Так.
Ой, супер, дякую за те, що пишете.
Хто у нас там на черзі?
О, Польща!
Ой, супер, дякую за те, що пишете.
Друзі, слухаємо Польщу.
О, Польща!
Нарешті, Юстина.
Друзі, слухаємо Польщу. Нарешті, Польща.
Юстина.
Друзі, слухаємо Польщу. Нарешті.
Я насправді цю пісню вже скільки розбирав разів. Я не знаю, що тут ще можна сказати, але давайте подивимося на візуал.
Я насправді цю пісню вже скільки розбирав разів. Я не знаю, що тут ще можна сказати, але давайте подивимося на візуал. Я не знаю, що тут ще можна сказати, але давайте подивимося на візуал.
Видовищно. О боже, вона зробила просто тут 3D, там земля під нею, її омивають океани.
Видовищно. О боже, вона зробила просто тут 3D, там земля під нею, її омивають океани.
Ой-ой-ой. Ну ось цей кадр, коли вона вгору співає, над нею ця камера.
Ой-ой-ой. Ну ось цей кадр, коли вона вгору співає, над нею ця камера.
Складається враження, от пам'ятаєте «Страсті Христові», там кадр, коли сатана кричить просто в небеса.
Складається враження, пам'ятаєте, Страсті Христові, там кадр, коли сатана кричить просто в небеса.
Ваф-ваф. Такий вайб у неї напористий.
Вау,
Такий вайб у неї напористий. Мать земля. На максималках. До речі, хто дивився «Хідник» бірюзовий, у неї там така сукенка, що просто видно було усе.
Мать земля. На максималках. До речі, хто дивився «Хідник» бірюзовий, у неї там така сукенка, що просто видно було усе.
Рентгеном.
Рентгеном.
Але красива жінка. О, вау!
Але красива жінка.
Слухайте, там ще й ці кола повставляли, просто супер.
Вау!
Я спробую демонструвати разом з екраном, але не знаю, чи нас не забанять.
Слухайте, там ще й ці кола повставляли, просто супер. Я спробую демонструвати разом з екраном, але не знаю, чи нас не забанять.
Так, друзі, сподіваюсь, ми можемо таке робити.
Так.
Трішки не за правилами.
Сподіваюсь, ми можемо
Монетизацію, мабуть, зараз зріжуть і хоч би не забанили. Але дивимося далі. Ютубчик, попустись, ну.
монетизацію, мабуть, зараз зріжуть, хоч би не забанили. Але дивимося далі.
Вау, видовищно. Польща цього року вражає принаймні видовищністю.
Вау!
Давайте.
Видовищно! Польща цього року вражає принаймні видовищністю.
Пишіть, як вам.
Давайте. Видовищно. Польща цього року вражає принаймні видовищністю.
Пишіть, як вам. Так, друзі, це мій перший стрім, перший в моєму житті. Я ніколи не стрімив.
Так, друзі, це мій перший стрім, перший в моєму житті.
Якість картинки хрінова, відразу говорю, тому що через шнур на камеру кепський сигнал.
Я ніколи не стрімив, якість картинки хрінова, відразу говорю, тому що через шнур на камеру кепський сигнал.
Але пробуємо. Треба вчитися трясся, треба з чогось починати. О, там, мати драконів, це точно.
Але пробуємо. Треба вчитися трясся, треба з чогось починати.
Я думаю, вони так і запланували.
О, там, мати драконів, це точно.
Там ця символіка з Грою престолів. Боже.
Я думаю, вони так і запланували. Там ця символіка з Грою престолів.
Ох, вона просто спортсменка, вона бігає по цій сцені.
Боже.
Вау! Все, дихаємо маткою, розширяємося, дівчата.
Вона просто спортсменка, вона бігає по цій сцені.
Ох!
Вау! Все, дихаємо маткою, розширяємося, дівчата.
Слухайте, я хочу в її віці ото виробляти таке на сцені.
Ох!
О! Ну цей дракон, слухайте, мабуть, вони його малювали самотужки, ну самі, інакше це був би плагіат з Грою престолів.
Слухайте, я хочу в її віці, ото виробляти таке на сцені. Ну цей дракон, слухайте, мабуть, вони його малювали самотужки, ну самі, інакше це був би плагіат з Грою престолів.
Ну, цей дракон з Грою престолів. Ну, католицька Польща.
Ну, самі.
Ой-ой, ой-ой.
Католицька Польща. Ой-ой, ой-ой.
Ну, зал вибухає. Мені здається, народу зайшло. Всім все подобається.
Ну, зал вибухає. Мені здається, народу зайшло. Всім все подобається.
Ох, яка арена у них. Вау.
Мені здається, народу зайшло. Ох, яка арена у них.
Пишіть, друзі, що чути.
Вау.
Ага. Боже, звук подвоєний.
Пишіть, друзі, що чути. Ага.
Зараз спробую пофіксити.
Боже, звук подвоєний. Зараз спробую пофіксити.
Можливо, в мене мікрофон просто фонить. Ох, блін.
Можливо, в мене мікрофон просто фонить.
Ох, блін.
Можливо, в мене мікрофон.
Ух, мені б зараз оператора сюди. Так, ладно, не панікуємо.
Мені б зараз оператора сюди.
Так, ладно, не панікуємо.
Мені б зараз оператора сюди. Так, ладно.
Трясся. А якщо я перейду на цю доріжку, ось так не фонить, напишіть мені, будь ласка, коли я на загальний екран повністю сам.
Трясся. А якщо я перейду на цю доріжку, ось так не фонить, напишіть мені, будь ласка, коли я на загальний екран повністю сам.
А якщо я перейду на цю доріжку, ось так не фонить, напишіть мені, будь ласка, коли я на загальний екран.
Загальний екран.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, спробуємо так. Так, ну та, мати драконів це точно, все чудово.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, спробуємо так.
Мені здається, не фонить, трясся його матері.
Так, ну та, мати драконів це точно, все чудово. Мені здається, ні, фонить, трясся.
Коротше, секундочку, робимо паузу, я налаштовуюся зі звуком і повертаюся.
Коротше, секундочку, робимо паузу, я налаштовуюся зі звуком і повертаюся.
Дуже дякую за зворотній зв'язочок. І повертаюся.
Дуже дякую за зворотній зв'язочок.
Дуже дякую за зворотній зв'язочок.
Я налаштовуюся зі звуком і повертаюся. Дуже дякую за зворотній зв'язочок.
They said that you'd be dying soon. It was a sunny day. Through the window there were people going on their ways. Our little child had a bigger smile, while we couldn't do nothing but cry. While we couldn't do nothing but. How much time do we have left together?
Так.
We never know. All I know is I don't wanna be here without your love. How much time do we have left together? We never know. We never know.
Так. 1, 2, 3, 4, 5.
Wish we could take it slow. A man in white with a room full of diplomas trying to get it right.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Could put you under hypnosis.
Так.
Saying to give up the fight, but you were always determined to try. How much time do we have left together? We never know. All I know is
О, лишенько. Так, зараз будемо щось робити. Я просто не розумію, з якого каналу йде додатковий звук.
О, лишенько. Так, зараз будемо щось робити.
І це кепсько.
Я просто не розумію, з якого каналу йде додатковий звук.
Йде додатковий звук. І це кепсько.
Я просто не розумію, з якого каналу йде додатковий звук. І це кепсько.
Так. Тут пофіксив, наче не знаю. Зараз спробую ще одну перемкнути.
Так.
Тут пофіксив, наче не знаю. Зараз спробую ще одну перемкнути. Тут пофіксив, наче не знаю. Зараз спробую ще одну перемкнути. Так, спробуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, спробуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Та вітаю, друзі, всіх в чатику. У мене фонить звук, тому пробуємо.
Та вітаю, друзі, всіх в чатику. У мене фонить звук, тому всіх в чатику.
Блін, я пропустив Словенію. Пробуємо.
У мене фонить пропустив Словенію.
Трясся, здається, гірше стало.
Пробуємо. У мене фонить пропустив Словенію.
Трясся, здається, гірше стало. Так.
Трясся, здається, гірше стало.
Так.
Трясся, здається, гірше стало.
Спробуємо ось так, як і було раніше. Пробую, не знаю. Спробуємо ось так, як і було раніше. Пробую, не знаю. Спробуємо ось так, як і було раніше.
Переходжу на загальний екран.
Пробую, не знаю.
Так, Словенія, кажете, красиво.
Переходжу на загальний екран.
Вам сподобалося. Перезавантажу тут відео.
Так, Словенія, кажете, красиво.
Загалом пісня мені дуже сподобалася, але зараз доведеться блювати, тому що у нас Томі Кеш.
Вам сподобалося. Перезавантажу відео. Загалом пісня мені дуже сподобалася, але зараз доведеться блювати. Тому що у нас Томі Кеш.
Я перепрошую.
Але зараз доведеться блювати.
Я перепрошую. Це жесть. Так, я постійно дивлюся в монітор, але мені потрібно дивитися на вас.
Це жесть. Так, я постійно дивлюся в монітор, але мені потрібно дивитися на вас.
У мене стрес, але я все одно насолоджуюся процесом, тому що сьогодні нарешті той довгожданий етерчик і перший півфінал.
У мене стрес, але я все одно насолоджуюся процесом, тому що сьогодні нарешті той довгожданий етерчик і перший півфінал.
Дивимося. Уже такими секретами мучили нас, що ж там буде на сцені, що мені хочеться подивитися.
Дивимося. Уже такими секретами мучили нас, що ж там буде на сцені, що мені хочеться подивитися.
Що мені хочеться подивитися.
Мучили нас, що ж там буде на сцені, що мені хочеться подивитися.
Томі Кеш. Ну, Томі Кеш. Мовчу.
Ну, Томі Кеш.
Мовчу.
Ну, мовчу.
О, ну господи, ну це Winners Cafes.
Mio amore,
О, ну господи, ну це Winners Cafes.
espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso macchiato corneo.
О, ну господи, ну це Winners Cafe.
Mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore.
Ну, типу, трішки людина в паралічі. Я не знаю, як на це реагувати. Ну, типу, я розумію, це прикол, це по приколу, там, він намагається стібатися над усім.
Типу, трішки людина в паралічі. Я не знаю, як на це реагувати. Ну, типу, я розумію, це прикол, це по приколу, там. Він намагається стібатися над усім.
Але мені не заходить абсолютно ніяк.
Але мені не заходить абсолютно ніяк.
Але мені не заходить абсолютно ніяк.
Але мені не заходить.
Оце, знаєте, музика Гомера Сімпсона із Сімпсонів. <laughs> Ну, десь приблизно на такому рівні.
Це, знаєте, музика Гомера Сімпсона із Сімпсонів.
Типу, інколи потрібно попуститися.
Ну, десь приблизно на такому рівні.
Ось я усе інтелектуалізую. У мене це просто такий психічний захист.
Типу, інколи потрібно попуститися. Ось я усе інтелектуалізую.
Коли я нервую, так, в мене або паніка, або я інтелектуалізую.
У мене це просто такий психічний захист. Коли я нервую, так, в мене або паніка, або я інтелектуалізую.
А пісня взагалі про інше. Деінтелектуалізація. В тебе просто так мієлін розщепляється під час прослуховування.
Пісня взагалі про інше. Деінтелектуалізація. В тебе просто так мієлін розщепляється під час прослуховування.
Самовпевненість ще нікого до перемоги не приводила. Ну, не знаю, бачите, людям подобається.
Самовпевненість ще нікого до перемоги не приводила.
Потрібно бути впевненим.
Ну, не знаю, бачите, людям подобається.
Токсична маскулінність чи стьоб над токсичною маскулінністю?
Потрібно бути впевненим.
Ось я не вловлюю цієї межі.
Токсична маскулінність чи стьоб над токсичною маскулінністю? Ось я не вловлюю цієї межі.
О Боже, що за дівчинка, що за драма? У них там ще й романтична історія.
Що за дівчинка, що за драма?
А, це фанатка, це його фанатка. Друзі, це такий, знаєте, анти-естеблішмент.
У них там ще й романтична історія. А, це фанатка, це його фанатка.
Тобто наш Томі, він ламає усі правила.
Друзі, це такий, знаєте, анти-естеблішмент.
Ну, просто пам'ятаєте, від Фінляндії був гурт, співав No Rules.
Тобто наш Томі, він ламає усі правила. Ну, просто пам'ятаєте, від Фінляндії був гурт, співав No Rules.
Те саме, точнісінько. Але, типу, заморочилися більш креативно, і там все-таки був якийсь стьоп, типу, на ультраліберальні якісь вияви, цінності.
Те саме, точнісінько. Але, типу, заморочилися більш креативно, і там все-таки був якийсь стьоп, типу, на ультраліберальні якісь вияви, цінності.
Ну, і давайте будемо чесні. Зал просто гуде. От просто кайфують.
Ну, і давайте будемо чесні.
Потрібно бути чесними.
Зал просто гуде.
Людям хочеться трешняка, просто такого, щоб текло, просто лайна.
От просто кайфують. Потрібно бути чесними. Людям хочеться трешняка, просто такого, щоб текло, просто лайна.
Ну, ось так як американцям, їм хотілося вислати цих мігрантів куди попало. Вони в результаті вислали їх на той Ель-Сальвадор, де тепер люди не мають ні доступу до послуг, власне, юристів, захисників, ніяких прав не мають, тому що країна не виконує ніяких міжнародних домовленостей і правил.
Ну, ось так як американцям, їм хотілося вислати цих мігрантів куди попало. Вони в результаті вислали їх на той Ель-Сальвадор, де тепер люди не мають ні доступу до послуг, власне, юристів, захисників, ніяких прав не мають, тому що країна не виконує ніяких міжнародних домовленостей і правил.
Ну, типу, але треба бути чесними. Американцям дійсно хотілося розквитатися в будь-який спосіб із цими мігрантами.
Але треба бути чесним. Американцям дійсно хотілося розквитатися в будь-який спосіб із цими мігрантами.
Тобто тими, які, в принципі, колись зробили Америку Америкою. Те саме тут. Ну, є цей тренд на трешняк, на знецінення усього.
Тобто тими, які, в принципі, колись зробили Америку Америкою. Те саме тут.
Ох, які кольори в них!
Ну, є цей тренд на трешняк, на знецінення усього.
Ведучі просто, просто смачні, неначе салат і амеба <laughs> різнокольорова під мікроскопом.
Ох, які кольори в них! Ведучі просто, просто смачні, неначе салат і амеба
0 points for vampires, but the fans were all hot-blooded
Вау.
різнокольорова під мікроскопом.
for his little Mexican pet. What a huge hit for such a tiny dog.
Вау.
DJ Bobo's Chihuahua.
DJ Bobo Chihuahuas. О. Це у нас невеличка пауза, друзі.
DJ Bobo Chihuahuas.
Можемо видихнути. У нас в телеграм-каналі можете знайти під іншими відео, бо я зараз не встигаю сюди додати посилання.
О. Це у нас невеличка пауза, друзі. Можемо видихнути. У нас в телеграм-каналі можете знайти під іншими відео, бо я зараз не встигаю сюди додати посилання.
Можете піти і проголосувати за ті пісні, які ви думаєте ввійдуть у фінал.
Можете піти і проголосувати за ті пісні, які ви думаєте ввійдуть у фінал.
Подивимося потім на результати, ну і це такий трішки азарт. Чому ні?
Можете піти. Подивимося потім на результати. Ну і це такий трішки
The
Вау, вау.
азарт.
next song
Арена
Чому ні?
has taken the dance floors of
величезна, мені так здається.
Подивимося потім на результати.
Europe by storm because an artist from Basel knew very well how to party.
Вау, вау. Арена величезна, мені так здається.
It's DJ Antoine's Ma Chérie.
Арена величезна.
Швейцарці представляють свої музичні хіти. Зрізи своєї культури, я так розумію.
Швейцарці представляють свої музичні хіти.
Прекрасно.
Зрізи своєї культури, я так розумію. Прекрасно.
<laughs> Ведучий чисто кислотний тріп є таке. Є таке, але ж око виривально. Ти просто дивишся, і тобі хочеться або з'їсти, або виблювати.
Ведучий чисто кислотний тріп є таке. Але ж око виривально. Ти просто дивишся, і тобі хочеться
Ефект є. Або з'їсти, або виблювати.
And now the most iconic song ever.
Ефект є.
I'm sure you had no idea that this song is originally from Switzerland. It sold 50 million copies in 44 countries and was composed by now 96-year-old Werner Thomas.
And the dance to this song is so legendary, I'm sure you all know it.
Угу.
So spread your wings and dance, little birds.
Це, друзі, мандрівка в історію швейцарської музики.
Це, друзі, мандрівка в історію
Серйозно, це швейцарська пісенька? Чи я помиляюся?
швейцарської музики. Серйозно, це швейцарська пісенька?
Розумієте, звідки москалі сперли цю дитячу, як нам здавалося, мелодію?
Чи я помиляюся?
На танцующих утят быть похожими хотят.
Розумієте, звідки москалі сперли цю дитячу, як нам здавалося, мелодію?
Ага, танцующих утят, блін. На танцующих утят быть похожими хотят. Ага, танцующих утят, блін. Ну, москалі то москалі. Але таке. Ну, прекрасно.
This is the first semifinal of the
Ну, москалі то москалі.
Кислотна
Але таке.
ESC
дама.
Ну, прекрасно.
2025, live from Basel.
Кислотна дама.
With 15 countries eager to secure one of 10 spots in the grand final. There they'll meet the 10 winners from semifinal 2 and the Big Five. Five countries that qualify directly for the final every year.
These are France, Germany, Italy, Spain, and the United Kingdom.
Німеччину на перше місце пропонуєте поставити в цьому році. А я якось пропустив, я особливо не помітив
Німеччину на перше місце
Also directly
її. Ну, буду завтра
пропонуєте поставити в цьому році.
qualified for the grand final
А
записувати для вас
is last year's
я якось
випуск
winner,
пропустив, я особливо не
і
Switzerland.
помітив її.
познайомлюся ще ближче.
Ну, буду завтра записувати для вас випуск, познайомлюся ще
Now we welcome on
Вимкнути звук на сусідній
ближче.
stage one of these big five.
вкладці браузера рекомендуєте, да?
You cannot vote for them tonight, but you can still enjoy their performance.
Я зараз пробую. Ось так, раз, два, три, чотири, чути взагалі щось.
Claro que sí. Disfrutad y demos la bienvenida a España.
Не...
Вимкнути звук на сусідній вкладці браузера рекомендуєте, да?
Here comes Spain.
Я зараз пробую.
But you can still
Ось так, раз, два, три, чотири.
Подожди, подожди.
Claro que sí.
Чути взагалі щось?
Disfrutad y demos la bienvenida a España.
Не...
Here comes Spain.
Так, боже, де у нас Excel?
Подожди. Чути взагалі щось?
Так, боже, де у нас Excel? Я зрозумів. А, я тепер зрозумів. Боже, друзі, я тупий. Але буває. <laughs> Я просто не вимкнув звук у себе на трансляції. Оце тупе. Ну ладно.
Боже. Ми рухаємося. Тим часом у нас підводка до наступної пісні. Мені здається, це та сама мама із. Ой, ні, це не мама. Це буде щось зараз <clears throat> потужне, заряджальне, енергетично наповнене. Іспанія. Ми оглядали цю пісню, і це буде поринання в мої спогади про студентство. Давайте.
Desde que era bien pequeña,
Вона просто зора.
Fui del mundo la rumbera.
Ось ці в неї держання в голові. В голосі клас.
Y descubrí a una suprema del teatro, despreciando los demás del camerino. Pero la supuesta diva, por el eco de una vida que no le pertenecía, se embrujó.
Оу! Який сюрприз у неї там був під сукенкою.
Como un simple mortal, una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande, ¿qué más da si es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa.
Ого, боже, це якась Бйонсе! Вау, що відбувається? Вона просто як люстра. <laughs> Люстра, це красиво. Ау. Красивий цей виріс. Діва, діва.
Con dinero, sin fortuna. Ellas son divas también. No es la fama tu grandeza, la igualdad es mi bandera y la música es mi única ilusión. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando.
Ох, блін. Блокує, блокує, сволочі. Так. Секунду. А, почати трансляцію.
Somos divas tú y yo. Si ella es libre.